Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, хто не має часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, також звертайтеся за номером телефону до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, показуємо сімейні автомобілі. Почнемо з Volkswagen Touran. Шостий рік, один і шість ем пі ай бензин, сімдесят п'ять кіловат, сто вісімдесят три тисячі пробіг, шість чотириста п'ятдесят ціна автомобіля. Коробка п'ятиступенева механічна, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і Рено сценік дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті сімдесят одна тисяча пробіг, сім триста ціна автомобіля. Механіка шестиступенева, клімат-контроль є. Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістнадцять тисяч пробіг, одинадцять сімсот ціна автомобіля. Авто розмитнене в рідній фарбі, хайлайн комплектації, шкіряний салон панорама, пан-, вебасто, підігрів сидінь. Видно панорамний дах, шкіряний чорний салон, так, підігрів сидінь є. Механічна шестиступенева коробка. Так, задній ряд, на жаль, не буде видно. За деталями звертайтесь до власника. Renault Grand Scenic п'ятнадцятого року, дванадцять триста ціна автомобіля, один і п'ять дизель, механічна коробка, акустика Bose, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Так, салон комбінований.
Volkswagen Touran дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, вартість авто одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Так, є сертифікат, вебасна, сервісна історія, підігрів сидінь, інформація по комплектації. Так, так, трошки буде видно вам стан салону. Рено сценік шостого року, один і шість бензин, механічна коробка, двісті десять тисяч пробіг, п'ять двісті ціна. Так, є панорама, світлий салон, кондиціонер. Citroen сі чотири Grand Picasso двадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, вісімнадцять тисяч ціна, сто вісімдесят, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Volkswagen Touran двадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, сімнадцять дев'ятсот ціна. Такий свіженький туранчик. Так виглядає в салоні. Opel Zafira B одинадцятого року, один і шість бензиновий двигун, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг, сім сто ціна. Механічна коробка п'ятиступенева. Citroen сі чотири Grand Picasso п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка, авто семимісне, максимальна комплектація, сто вісімдесят дві тисячі пробіг, десять сімсот ціна. Та комплектація дійсно, що ми такого на авторинках не зустрічали. Тут шкіряний коричневий салон. Так, електрорегулювання сидінь. Покажу вам по можливості весь автомобіль. Так, а тут сидіння трошки видно.
Opel Zafira, комплектації Cosmo, десятий рік, один і вісім бензин, механічна коробка, шість вісімсот, можливий ще торг. Комбінований салон. Renault Grand Scenic дев'ятнадцятого року. Так, семимісний, один і сім дизельний двигун, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, чотирнадцять чотириста п'ятдесят ціна. Коробка механічна, шестиступенева. Так, тут, напевно, так, то затоноване, тому важко щось показати. Кого цікавить, звертайтесь до власника. Opel Zafira шостого року, один і шість бензин ем пі ай. Так, кліма, підігрів сидінь, парктронік, омивач фар, датчик світла дощу, круїз, семимісна, звичайно, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. п'ять сімсот ціна. Коробка механічна. Renault Grand Scenic дванадцятого року, один і шість дизель, механічна коробка, авто семимісне, є акустика Bose, десять двісті п'ятдесят ціна. Комбінований салон. Citroen сі чотири Grand Picasso, семимісний, дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин, двісті сім тисяч пробіг, коробка механічна, чотири вісімсот п'ятдесят ціна автомобіля. Так виглядає. Так, хотілося б показати детальніше. О, трошки є. Тут додаткові місця. Opel Zafira одинадцятого року, один і шість бензин, двісті чотири тисячі пробіг, сім триста ціна автомобіля. Власник пише, що супер стан. А стан насправді треба перевіряти і ретельно. Так вона виглядає в салоні, коробка механічна, є підігрів сидінь.
Рено сценік дві тисячі шостого року, двохлітровий двигун, автоматична коробка, двісті шістдесят тисяч пробіг, п'ять тисяч ціна. Є безключовий доступ, клімат-контроль.